Які таємниці в собі містить ключ від Volvo на платформі S P A? В цьому ключі, звісно, є батарейка. Зараз ми подивимось, де вона і яка вона. І в електронному ключі захований ще механічний ключ. Щоб дістатись до нього, ключ написом Volvo догори, так зручніше. Цю застібку відсуваємо трішки в цьому напрямку і кришку зсуваємо. Бачите, вона відійшла в цю сторону. Відкриваємо. І тут ми маємо механічний ключ, який вам допоможе в екстреній ситуації відкрити авто, якщо з електронним ключом щось трапилось. Розрядилась батарейка або втопили його у воді на природі. Так, також тут ще місце батарейка. Де вона? До речі, на ключі є всі написи всередині, за що відповідають кнопки. Так, як дістатись до батарейки? Ще одна застібка. Ми її... Тут є стрілочка, і рухаємо в цьому напрямку, а нижню кришку, яка в цьому напрямку. Тобто від, протилежно від е, тримача. Раз. І зсуваємо. Бачите, от. Раз. Все. Відкриваємо. Під цією кришкою батарейка. Нож норм згодиться, але трішки він псує кришку, краще щось інше брати. Бачите, тут close, open. Зараз вже open. І треба трішки піддіти чимось, щоб її відкрити. Там ущільнююча резинка є. Все. І ось вона батарейка. C R двадцять тридцять два на три вольти. Будь ласка, користуйтесь. Якщо комусь було корисно, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую.